Покажемо, як підрізати сливу, її потрібно розвести на наружу. У нас ці ветки, вони дуже високо, це розгалудження, нам потрібно воно нижче. Навіть ще нижче можна. Ось вона дуже високо. Нас оця почка цікавить. Тобто ми обріжемо на одну вище. Літом отут виб'є, і ми сюди його переведемо. І цю понижче переведемо. Цю на наружу переведемо. Ця всередині, вона нам тут зовсім не потрібна. Як обично, сіла батарейка, коротше, в мобілці. Але зрізали цю вершинку, ось її убрали. Все, максимально розвели всі гілочки в сторону. Дали можливість сюди йому рости, на наружу. Тут і підріжемо, щоб стимулювати її ріст. Слива закладає квіткові бруньки тільки на двохрічній е, деревині. Якщо персик заложує на однолітній, то слива закладає на двохрічній. Максимально перевели на наружні бруньки. Тут будемо стимулювати оцю бруньку, щоб вона сюди воно. Ну так, не жаліємо. Зайве все, що росте всередину, вирізаємо і вертикально, а плануємо в майбутньому розводити так. Тобто розводимо на наружу, серединку освітляємо.